Хто захищав людей в лихі дев'яності? От, ну, хто пам'ятає цей час, це дев'яності нульові, от цей час, там якраз коли розвалився Радянський Союз, але ще не прийшли до влади, ну, ще Україна не встановилась, ще було багато чого такого сирого, невідомого, незрозумілого. Сам пам'ятаю ті часи, бо було таке, приходиш до, до, в міліцію і кажеш, в мене там проблема, потрібно там то, то і то. Вони так, ну, так, угу, давайте подумаємо, а ви впевнені, а можливо, то, а може вам щось не так ви думаєте, може ще щось там і так далі. Ну, тобто починалися якісь певні проблеми. І вирішити якісь питання було в дійсності дуже складно. Також там всі боялися всіх. <laughs> І тут знайти, знаєте, людину, хто реально адекватно міг тобі якось допомогти, вирішити якісь питання було складно. Приходилось шукати якихось людей, які мали зв'язки, люди і так далі. Ну, ну і в цей час якраз процвітали, скажімо, лихі дев'яності, ну, були рішали, тобто були бандити, які вирішували якісь певні питання. Ну, також було так, що ну, от є якась людина, от я пам'ятаю, в мене були там певні проблеми, я звертаюся в міліцію, кажу, так і так, треба це питання вирішити. Ну, ну, пишіть заяву, ми подивимося, а потрібні свідки, а докази, передамо справу в суд там, і так далі. Ну, ніяк це питання там не вирішували. Ну, звернувся до хлопців, кажу, так і так, от така проблема, там, хто там де, номер телефону, все, сіли в машину, під'їхали, щось неясно в багажник, як правило, це буде чорний бе ем ве п'ятсот двадцять п'ять чи тридцять. От, положили в багажник, відвезли в ліс, провезли, провели роз'яснювальну роботу, все, людина все зрозуміла. Розумієте? От, я не закликаю вас там самим ставати бандитами чи, знаєте, звертатися до них, це, звичайно, ваша справа. Ну, от зараз, слава Богу, вже стало набагато легше. Це чисто такий науковий підхід і розуміння просто, що відбувається. Дивіться, коли є якась потреба і її потрібно вирішити. Коли є група людей, які мають проблеми, які потрібно вирішувати. Якщо цим не займається держава, то знайдуться люди, які це питання вирішать. Да, там в приватному порядку чи якось це питання, ну, якось знайдуть спосіб, як це можна вирішити. дев'яності роки вони вже давно минулися, нульові вже давно минулися. Зараз ми бачимо вже дві тисячі двадцять шостий рік, ну, на момент, коли я записую це відео, так, от, і вже, слава Богу, то старе все, що було, вже віджило, да, тобто вже все по-іншому працює. От, е, е, держава вже нарешті починає все більше і більше, да, виконувати свої обов'язки, і слава Богу, що можна звернутися, знаєте, в поліцію, написати заяву, тебе захистять. Ну, от, ну, то, що є якісь там спортсмени, які їздять там в спортивних штанах, вони <laughs> були і, напевно, далі залишаться і, напевно, далі будуть. Ну, тобто, ну, якийсь такий тип людей, він завжди десь був, він десь є, десь він якесь місце має. От, тому, ну, підсумок по відео такий, те, що сонце, ну, це не завжди державні структури. В свій час, я кажу, бачите, коли державні, тобто люди, які були в погонах, які мали виконувати свої обов'язки, вони їх не виконували, хоча мали їх виконувати, да, от, то знайшлися інші люди, які, це, які ці проблеми вирішували. От. Ну, комусь це подобалось, кому це не подобалось, були там різні бандитські розборки, от, когось там стріляли, відстрілювали. Практично тих людей, кого я знав колись давніше, їх вже майже нікого в живих нема, там десь хтось залишився, ну вони перейшли в бізнес і вони сказали, ми підприємці, ми займаємося тільки бізнесом, все. Ми більше ніяких питань не вирішуємо. От. Або ж ці люди, вони перейшли і вони відкрили офіційні охоронні компанії, які займаються охороною. Ну, от, тому <clears throat> от, коли є закрите питання, яке потрібно вирішити, буде його хтось вирішувати. Взагалі, в нормальному варіанті, це кажу, це б мали вирішувати державні структури. Ну, але так як вони в свій час цього не вирішували, тому знайшлися добрі люди, які це питання вирішували швидко. Бо я кажу, приходиш, знаєте, в міліцію, там треба вирішити питання. То, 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 не ясно. Ті приїхали, бам-бам, п'ять хвилин, всі питання <laughs> вирішені. Дуже швидко та легко все вирішили. Так що так. Ще раз повторю, це відео було чисто для ознайомлення і такий погляд, спокійний, просто розбір, як це було виглядало. Хорошо? Я не давав ніяких рішень і не пропонував. От, тому дивіться по своїй ситуації. Ще раз повторю, найкращий варіант – це коли в нас є держава, є певні структури, які виконують чітко свої обов'язки, куди ми можемо звернутися, от, і отримати відповідний правовий захист. Я вам дякую за перегляд, діліться відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.